Редагування та форматування електронних таблиць. Давайте пригадаємо, що таке табличний процесор, що таке електронна таблиця, з чого складається адреса клітинки, що таке діапазон клітинок, як ввести дані в клітинку, що таке формула в електронних таблицях, які операції текстових об'єктів ви знаєте, як їх можна виконати. Якщо у клітинку потрібно ввести інші дані, то можна зробити її поточною і, не видаляючи в ній даних, почати вводити нові. Попередні дані буде замінено на нові. Редагування даних у клітинці можна проводити безпосередньо у клітинці або в рядку формул. Для редагування даних у клітинці потрібно двічі клацнути на клітинці або зробити її поточною та натиснути клавішу F2. Для редагування даних у рядку формул потрібно вибрати клітинку і вибрати вказівником довільне місце в рядку формул. Після цього слід внести зміни відомими вам способами. Після завершення слід натиснути клавішу Enter. У табличному процесорі Excel, як і в текстовому процесорі Word, є можливість скасувати або повернути до 100 останніх дій, використовуючи кнопки «Скасувати» і «Повернути» на панелі швидкого доступу або сполучення клавіш Ctrl-Z і Ctrl-Y. Редагування та форматування даних здійснюється для поточного об'єкта. Якщо дії потрібно виконати в одній клітинці, то потрібно цю клітинку зробити поточною, розмістивши в ній табличний курсор. Щоб виконати операцію одночасно над кількома об'єктами електронної таблиці, потрібно ці об'єкти виділити. Розглянемо, яким чином можна виділити різні об'єкти. Для того, щоб виділити стовпець або рядок, необхідно обрати номер стовпця або рядка. Для того, щоб обрати неперервний прямокутний діапазон клітинок, треба вибрати першу клітинку діапазону, натиснути ліву кнопку миші і, утримуючи її, перемістити вказівник до останньої клітинки діапазону. Для того, щоб виділити усі клітинки аркуша, треба вибрати кнопку «Виділити все» у верхньому лівому куті аркуша. А якщо необхідно відмінити виділення, то треба просто обрати довільну клітинку таблиці. Клітинка, з якої почалося виділення діапазону, клітинка B2 на малюнку, на відміну від інших, не виділяється кольором. Вважається, що саме вона є поточною клітинкою після виділення діапазону. Її адреса відображається у полі ім'я, її значення у клітинці та в рядку формул.
Корисною особливістю Excel є автоматичне відображення в рядку стану деяких значень для виділеного діапазону на малюнку червоній рамці. Це середнє арифметичне та сума чисел виділеного діапазону, кількість непорожніх клітинок. Якщо виділений діапазон містить лише текстові дані, то в рядку стану відображатиметься тільки кількість таких клітинок. Давайте пригадаємо, якими способами можна скопіювати або перемістити текстові фрагменти в текстовому документі. Як це зробити? Як вставити та видалити рядки чи стовпці таблиці в текстовому документі? Виконання операцій копіювання, переміщення чи видалення даних з клітинки або діапазону клітинок електронної таблиці в табличному процесорі Excel здійснюється тими самими способами, що і в текстовому процесорі Word. Звертаємо вашу увагу: об'єкти, дані з яких копіюються чи вирізаються в електронній книзі, обводяться штриховою рамкою. Під час виконання команди «Вирізати» в Excel видалення вмісту клітинок з попереднього місця відбувається тільки після того, як вони будуть вставлені в інше місце. Інколи виникає потреба вставити до таблиці або видалити стовпці чи рядки. Для вставлення потрібно виділити стовпець чи рядок, перед яким слід уставити нові, і в меню «Основне» в розділі «Клітинки» натиснути кнопку «Вставити» і обрати «Вставити стовпці рядки до аркуша». Для видалення стовпців і рядків таблиці їх потрібно спочатку виділити та в меню «Основне» в розділі «Клітинки» натиснути «Видалити» та обрати «Видалити рядки стовпці з аркуша». Також нагадуємо, що для виконання різних операцій редагування об'єктів електронної книги зручно користуватись контекстним меню об'єктів. Під час заповнення таблиці інколи виникає потреба введення даних, що повторюються або мають певну закономірність. Наприклад, номери за порядком учнів і учениць класу, або номер класу для всіх учнів цього класу тощо. Для такого ведення зручно виконувати копіювання даних з використанням маркера заповнення, маленького чорного квадрата у правому нижньому куті табличного курсора. Цей процес називають автозаповненням. Щоб увести в діапазон клітинок текстові дані, що повторюються, слід увести в першу клітинку діапазону перший елемент списку, зробити цю клітинку поточною, навести вказівник на маркер заповнення, при цьому вказівник виглядатиме як чорний хрестик, натиснути ліву кнопку миші й, утримуючи її натиснутою, виділити потрібний діапазон, відпустити ліву кнопку миші. Якщо в такому тексті є натуральне число, то воно під час заповнення буде змінюватись на наступне, тобто збільшуватись на 1.
Щоб увести набір послідовних чисел з однаковою різницею між кожною парою сусідніх, слід увести у дві сусідні клітинки перші два числа послідовності, виділити ці клітинки, заповнити потрібний діапазон клітинок, використовуючи маркер заповнення. При цьому за першими двома числами обчислюється різниця між елементами та, виходячи з цього, визначаються наступні числа. Давайте пригадаємо, які властивості текстових об'єктів у комп'ютерних презентаціях ви знаєте, як установити значення цих властивостей. Які властивості клітинок таблиці текстового документа ви знаєте, як установити значення цих властивостей. Для текстових і числових даних у клітинках можна встановлювати шрифти символів, їх розмір, накреслення, колір, а для самих клітинок – заливку, межі тощо. Це форматування здійснюється аналогічно до форматування текстових об'єктів у текстових документах чи комп'ютерних презентаціях, використовуючи елементи керування групи «Шрифт» вкладки «Основне». За замовчуванням текстові дані у клітинці вирівнюються ліворуч, а числові дані – праворуч. Змінити спосіб вирівнювання даних у клітинках можна елементами керування групи вирівнювання вкладки «Основне». Розглянемо основні елементи керування групи вирівнювання. 1. Вирівнювання за верхнім краєм. 2. Вирівнювання посередині. 3. Вирівнювання за нижнім краєм. 4. Переносити текст. 5. Вирівнювання за лівим краєм. 6. Вирівнювання по центру. 7. Вирівнювання за правим краєм. 8. Об'єднати та розташувати в центрі. Також можна налаштувати перенесення тексту у клітинці в межах установленої ширини стовпця та висоти рядка. Щоб установити перенесення тексту у клітинці або у діапазоні клітинок, слід виділити об'єкти таблиці та обрати кнопку «Переносити текст», яка розміщена на стрічці у групи вирівнювання вкладки «Основне». Відмінити перенесення тексту можна повторним вибором тієї самої кнопки. Інколи потрібно кілька сусідніх клітинок об'єднати в одну, на малюнку клітинки C2, D2 і 2. У таку об'єднану клітинку, наприклад, можна ввести текст заголовка таблиці або кількох стовпців. Для цього потрібно виділити клітинки та в меню «Основне» в групі вирівнювання натиснути на кнопку «Об'єднати та розташувати в центрі». Після такого об'єднання всі ці клітинки розглядатимуться як одна клітинка, адресою якої буде адреса верхньої лівої з них, в даному випадку клітинка C2. Звертаємо увагу, дані, які були у клітинках до об'єднання, крім верхньої лівої, буде втрачено, тому доцільно клітинки спочатку об'єднати, а потім вводити дані. Відмінити об'єднання клітинок можна повторним вибором тієї самої кнопки.
Давайте пригадаємо, які числа є десятковими дробами, як вони записуються. Що таке розрядність числа, як відбувається округлення чисел у математиці. Відображення, формат числових даних, у клітинках електронної таблиці може бути різним. Наприклад, на малюнку наведено приклади подання в табличному процесорі одного й того самого числа та однієї тієї самої дати в різних форматах. Зверніть увагу, що змінення формату даних не змінює самі дані, а лише встановлює певний вигляд їх відображення у клітинці. Реальне значення даних, крім дат, можна побачити в рядку формул, зробивши відповідну клітинку поточною. На малюнку це клітинка B8. Формат загальний, на малюнку клітинка B4, є форматом за замовчуванням. Він використовується для подання чисел здебільшого так, як їх і було введено. Формат числовий, на малюнку клітинка B5, використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу із заданою кількістю десяткових розрядів, до якої буде округлене дане число. Для встановлення цього формату даних призначено кнопку «Формат з роздільниками». Для змінення розрядності числа використовують кнопки «Збільшити» чи «Зменшити розрядність». Для числових даних можна встановити формат дата, наприклад, короткий формат дати і довгий формат дати. На малюнку це клітинки І4 та І5. Також можна встановити грошовий, відсотковий та інші формати чисел. Установлення формату числових даних для поточної клітинки або для виділеного діапазону клітинок здійснюється з використанням елементів керування групи «Число» на вкладці «Основне». Розглянемо основні елементи керування даної групи. 1. Поле з кнопкою для відкриття списку форматів числових даних. 2. Кнопка для встановлення грошового формату. 3. Кнопка для встановлення відсоткового формату. 4. Кнопка для встановлення числового формату з роздільником груп розрядів. 5. Кнопка для збільшення розрядності чисел, тобто кількості десяткових знаків. 6. Кнопка для зменшення розрядності чисел. Запам'ятай найголовніше. Дані у клітинках електронної таблиці можна змінювати, видаляти, копіювати та переміщувати. Якщо якусь операцію потрібно виконати над кількома об'єктами електронної таблиці, то їх потрібно виділити. Після цього можна здійснювати редагування, використовуючи елементи керування групи буфера обміну, команди текстового меню тощо. Якщо дані в таблиці повторюються або мають певну закономірність, то введення таких даних зручно зробити копіюванням з використанням автозаповнення. Структуру таблиці та електронної книги також можна змінювати, видаляти та додавати рядки чи стовпці тощо. Для виконання цих операцій використовують елементи керування групи клітинки на вкладці «Основне».
Форматування даних у клітинках передбачає встановлення шрифту символів, їх розміру, накреслення, кольору, формату. Форматування клітинок – це встановлення кольору заливки та меж клітинок, висоти рядків і ширини стовпців, способу вирівнювання та орієнтації тексту у клітинках, об'єднання клітинок тощо. Виконують ці операції за допомогою елементів керування групи «Шрифт» і вирівнювання на вкладці «Основне». Одні й ті самі числові дані можна подати в різних форматах. Для числових даних використовують такі формати: звичайний, формат роздільником, грошовий, відсотковий, дробовий, дата тощо. Змінення формату не змінює дані в пам'яті комп'ютера, а лише встановлює певний вигляд їх подання у клітинці. Зміна формату подання даних у клітинках таблиці здійснюється елементами керування у групі «Число» на вкладці «Основне». Дякую за увагу. Слава Україні!